Останні фільми Marvel навряд чи можуть похвалитися гарними результатами у прокаті та позитивними відгуками глядачів. Хтось критикував стрічки за слабкий сценарій, інші – за брак емоційної глибини, а деякі – за неоригінальність ідей. Однак після виходу «Громовержців» публіка буквально засипала фільм схвальними оцінками. Глядачі відзначали цікавий акцент на команді антигероїв, харизматичний акторський склад, влучний гумор, сміливість у зображенні вразливості персонажів, похмурий настрій і свіжість сюжету. Я з ентузіазмом вирушила на перегляд, аби побачити, що ж такого нового запропонували Marvel. Однак після сеансу зрозуміла для себе: сюжет фільму вторинний, жарти бездушні, а стрічка не оминає компліментарного зображення росіян. Але про все по черзі. Перше, що одразу впадає в око українському глядачу, Marvel, як і Голлівуд загалом, дедалі більше толерує російське. Головна героїня Єлена Білова – росіянка, говорить із російським акцентом, а її названий батько Алексій Шостаков, відомий як Червоний вартовий, на початку фільму переглядає старий відеозапис, де він зображений поруч із Брежнєвим на Червоній площі, і страждає, що не може служити своїй країні. Це ще можна було б виправдати тим, що в оригінальних коміксах, на яких частково засновано всесвіт Marvel, подібні персонажі вже існували. Але насправді склад команди громовержців у коміксах зовсім інший. Ні Білової, ні Червоного вартового там взагалі не було. Знову ж таки, хтось міг би сказати, що ідея створення фільму про громовержців виникла ще у чотирнадцятому році, задовго до повномасштабного вторгнення. Однак робота над сценарієм розпочалася щонайменше у червні двадцять другого, коли Еріка Пірсона призначили головним сценаристом. До того ж, сценарій суттєво переробляли після страйків акторів та сценаристів, останній з яких тривав з травня по вересень двадцять третього року. І якщо зараз західне суспільство вже менше переймається війною в Україні і не поспішає бойкотувати росіян, то у двадцять другому — двадцять третьому роках жахіття цієї війни ще активно турбували світову спільноту, але, схоже, не студію Marvel. До того ж, для українського глядача особливо абсурдною і обурливою виглядає друга сцена після титрів, у якій Червоний вартовий пропонує назвати команду Avengers із літерою Z. Складається враження, що або всі, хто працював над фільмом, взагалі не стежили за новинами і не усвідомлювали, що додають Червоному вартовому сучасний аналог свастики, або ж навпаки, поверхнево провели дослідження російського контексту, подумали, що літера Z – це щось із російських трендів і, не заглиблюючись у її значення, механічно включили її у фільм.
Ще одне моє спостереження, цього разу більш глибинного характеру. Після подій війни нескінченності та завершення Америка втратила своїх справжніх супергероїв, зокрема Залізна людина, який був символом для всієї країни, загинув. Marvel фактично коронує громовержців новими месниками, і місце лідера цієї команди, роль яка раніше належала іконічному американцю Тоні Старку, тепер займає росіянка Білова. Для мене це виглядає абсурдно. Команда фільму настільки знецінює власні культурні символи, що віддає ключову роль героїні з Росії, країни, яка демонструє прямо протилежні західним цінності і з якою США ведуть політичну боротьбу, витрачаючи на це мільярди доларів. Але досить про російський контекст. Що являє собою сам фільм? Здається, більшість глядачів у захваті, рейтинги це підтверджують. Що ж до касових зборів, так, вони невисокі і не покривають витрат на виробництво. Проте це можна пояснити загальною втомою від супергероїки. Ті ж, хто все-таки подивився фільм, здебільшого залишаються задоволеними. Глядачі відзначають, зокрема, свіжий погляд та оригінальний підхід до матеріалу. Я можу погодитися, що в межах самого лише Всесвіту Marvel цей фільм справді може виглядати оригінальним, але якщо глядач бодай трохи знайомий з іншими фільмами, навряд чи він буде здивований громовержцями. Ідея з антигероями-андердогами аж надто нагадує загін самогубців. Взагалі, екранізувати громовержців Marvel свого часу запропонував Джеймс Ганн. Як я вже згадувала, це сталося у чотирнадцятому році, коли режисер працював над «Вартовими галактики». Тоді студія не відкинула цю ідею, але й не поспішала її реалізовувати. У результаті, після скандалу з контроверсійними твітами Ганна, він залишив Marvel і перейшов у ді сі, де зняв свій власний фільм про команду антигероїв «Загін самогубців. Місія на виліт» і закрив свій гештальт в часи, коли суперзлодії ще хоч комусь були цікавими. А от ідея про те, що впливова людина може контролювати супергероїв, занадто нагадує мотиви серіалу Еріка Кріпке «Хлопаки». До того ж, особисто мені у персонажі Боба, або Стража, або Сентрі, якого зіграв Льюіс Пуллман, вбачалися певні натяки на Гомлендера, щоправда, такого, який ще не повністю втратив контроль над собою. Боб спочатку здається незграбним і ніяковим, але у кульмінаційні моменти стає справді небезпечним, проявляється його альтер-его, порожнеча, яке загрожує протагоністам не стільки фізичною розправою, скільки психологічним впливом, який видається ще страшнішим. Порожнеча нагадав мені Пляму, персонажа з анімаційного фільму «Людина-павук. Крізь всесвіт». Одна з головних суперздібностей Плями – створення порталів порожнеч на своєму тілі, через які він міг переносити людей у виміри поза часом і простором. Подібно до Плями, порожнеча переносить свою жертву у своєрідну кімнату сорому, адже страждає на депресію і таким чином апелює до пригнічених переживань інших, затягуючи їх у власний темний стан.
Якщо тема ментального здоров'я для вас не лише частина кінематографа, а й особистий виклик, зверніть увагу на Mindly, найбільшу в Україні платформу для пошуку психолога та роботи з ним онлайн. Я сама звертаюся до психологині, бо часто відчуваю тривогу, особливо тепер, коли кількість підписників на каналі зростає, і я переживаю, що можу не виправдати ваші очікування. Через це іноді стає страшно робити нові відео. На сеансах психологиня нагадує мені, найкращий спосіб впоратися з такою тривогою – це, власне, зробити нові відео. Як бачите, це працює. Відео виходять, тому хочу порадити вам Mindly, якщо ви також задумуєтесь про психотерапію. Скануйте кю ар-код на екрані або переходьте за посиланням у описі до цього відео. Там є тест, пройшовши який платформа сформує вам список спеціалістів, які працюють із вашим запитом. Тоді ви можете почитати описи і подивитись відеовізитівки, щоб призначити сеанс із психологом, який вам до душі найбільше. А за промокодом friday ви отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію. Обирайте Mindly і дякую, що дивитесь мої відео. Попри те, що сценарій написано на високому рівні, окрім певних моментів, без сюжетних дір, з логічними діями персонажів, чітко прописаними мотиваціями, арками, внутрішніми і зовнішніми конфліктами, сама історія не здатна здивувати ані тим, що головні герої є антигероями-невдахами, ні співпереживанням антагоністу, ані самоіронічними або, можливо, навіть самопринижувальними жартами, ані зануренням у темний світ людини, яка бореться з депресією. Попри все, тішить той факт, що це один із небагатьох фільмів Marvel, який зосереджується насамперед на персонажах, їхньому внутрішньому світі та переживаннях, а не на екшені, камео чи підготовці до чергових сиквелів. А для фанатів Всесвіту буде цікаво глибше познайомитися з персонажами, які раніше залишалися другорядними. Незважаючи на складні характери, їм доводиться пізнавати одне одного і будувати стосунки не тому, що так наказано заради якоїсь там місії, як у загоні самогубців, а тому, що від цього критично залежить їхнє виживання. Окремо хочу відзначити, що якість постановки, хореографія боїв та візуальних ефектів тут все на висоті, як і акторська гра. Флоренс П'ю, зокрема, абсолютно заслужено отримує похвалу за втілення образу Білової. В принципі, після сонцестояння Арі Астера вже мало хто сумнівається, що П'ю здатна грати персонажів із емоційно моторошною глибиною. Льюіс Пуллман впорався також не менш переконливо, майстерно балансуючи між вразливістю, гідністю і комедійністю. Девід Гарбор, схоже, щиро насолоджується своєю роллю, а Вайт Рассел вдало показує нюанси образу лідера-початківця, який поступово усвідомлює, що ще не пройшов справжнього шляху героя. Натомість персонаж Ханни Джон Кеймен «Привид» прописаний поверхнево, тому акторка, яка одна з перших із усього акторського складу громовержців висловлювала цікавість повернутися до своєї ролі, не має можливості справити сильне враження на глядача. Себастьян Стен же виглядає так, ніби взагалі втомлений від ролі, але разом ансамбль виглядає переконливо. А що щодо гумору? На мій погляд, марвелівські жарти звучать надто корпоративно. Кожен панчлайн відчувається так, ніби його узгоджували на кількох нарадах з участю п'ятдесяти людей. І саме через це, намагаючись догодити максимально широкій аудиторії, ці жарти втратили будь-яку душевність. Водночас мені здається, що якби цей фільм дійсно реалізували у чотирнадцятому році або невдовзі після того, як Джеймс Ганн запропонував цю ідею, він би міг стати справжнім проривом. Проте у двадцять п'ятому «Громовержці», на жаль, уже не пропонують нічого нового і лише посилюють втому від супергеройського жанру.